Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO, модель із базової колекції. Циферблат зеленого кольору з патерном у вигляді прямих ліній. Накладені індекси та стрілки золотистого кольору. На стрілках та маркерах біля індексів люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Є три субдайли сріблястого кольору. Знизу секундна стрілка годинника. Справа 24-годинний формат часу. Запустимо хронограф верхньою кнопкою. Зліва лічильник хвилин. Індикація дати між індексами 4 та 5 годин. Біла цифра на чорному фоні. Зверху розміщено накладений логотип SEIKO та напис хронограф. В годиннику стоїть японський кварцовий механізм 8T63. Механізм працює від батарейки, якої вистачить до 3 років роботи. Точність ходу плюс-мінус 15 секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з сатинуванням по більшій частині поверхні. Також є поліровка на проміжних гранях. Діаметр 40 мм, товщина складає 11,5 мм, відстань від вушка до вушка 45,8 мм, вага 152 грами. Сталевий браслет інтегрований в корпус. Сатинування на ланках поєднується з дзеркальним поліруванням по центру. Брендована застібка з кнопками. Є два отвори для точного підгону браслета на руку. Задня кришка загвинчується. Тут вказані основні характеристики моделі. Водозахист 10 бар. Ось так виглядають на зап'ясті 16 см. Коштують 450 євро. Придбати можна, перейшовши по посиланню в описі до відео, або завітайте в наш магазин на примірку. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!